Візьму там десь дерево, але в мене немає сокири. Що це за діамантовий клуб?
Ой, знаєш, я його сам побудував. То коли жарко.
А.
Але зараз у нас літо і зараз холодненько, як бачиш.
Ну так, що ж сон.
Ми в кофтах.
Що ж сонця нема.
Ні, сонце є.
Прекрасно, сонця нема. Та й небо якесь не було.
То ти шейдери не ті встановив якісь ще.
Так це ми взагалі шейдери не ті встановили. У нас має взагалі руда світитись, світлокамінь теж має теж світитись.
Коли ми в руках тримаємо смолоскип. Ой, смолоскип.
Ага. Смолоски.
І так, друзі.
Можливо, ще фукал?
<laughs> Всім привіт.
Фукал.
І я зараз іду.
Фукал, фукал, фу.
І я вже зараз буду йти на роботу. Тож,
Деревенським фермером.
ні. Я розкидаю всім лимончики.
Так я теж розкажу всім лимончики. До речі, друзі.
О, бачите, тут уже ж ми кидали, а тепер його тут нема, тому що його підібрали вже.
А ще, друзі, ви знали, є така легенда, що Карлик собі зробив псевдонім Лимончик.
На, п'ять лимонів.
Це я.
Тому у нього тепер
Інший скін. О, ти бачив, я, я з того дерева сюди перепригнув. Ой.
не гугу. Треба дубовий взагалі-то.
Так можна такий березу.
У нас там дуб взагалі-то, якщо ти не бачив дубові дерева.
А, ой-ой-ой, пісюн розбився. Ой, вибачте за матюк.
<laughs>
Ну це ж матюк.
Ну, не дуже.
Взагалі-то всі вважають, що це матюк. Тут така генерація дерева, коротше, сталася. Ну, коротше, ти сам побачиш.
Мені здається, цієї партії лимонів не вистачить, бо щось багато.
О, Саня, привіт! Саня, ти знав, що якщо ти підпишешся на мій канал, ти будеш любити Україну? Ну все, піши, пі, пішов, Саня. Заважає мені.
О! Охренел. Так ти давай там.
Не говори. А це неподалік від нашого села.
І.
Там наше село, а це тут.
Друзі. От скажіть мені, от, от, от що це таке?
Там Степан!
Ні.
А де Степан?
Отримуйте, жителі, отримуйте, отримуйте, отримуйте. От, бачите?
А візьмемо тур?
Пізніше, я зараз зайнятий, я на роботі. Взагалі-то.
Папізда, папі папізда.
Я зараз кузнярю тут. Хай трішки жителів вийде, якщо.
А чому в нашому селі ще досі нема туалета?
О, глянь, тут жителі вилазять. Ти ж не проти? Все.
Хай трішки вийде.
Так.
Усе вже занадто.
Я за залишу хвіртку відкритою.
Е, ні, ти що? Та закрий хвіртку!
Так закрита вона, ти що, йолоп тупий.
Ти подивися на цього, на того фермера, був фермер був якийсь був. Тепер вони хоча б менше туди залізають. О, я знайшов закинутий портал, там точно має бути лимон.
На тут. Ай, коротше, якось нерівняти не покладу. Вони от всі там топчуться. Нащо ти їх взагалі так багато народив?
Я по кріслах народжував, щось вони там самі народились по кріслах.
То наше. Так, друзі, працюємо. А, генерація погана, нерівна. Лимони там, там був один лимон. А, друзі.
О, у мене плюс ще два обсидіани.
Тут з вчорашнього дня таки залишилося було.
У мене є ще кремній.
Ну і нахрена він тобі.
У мене чотири кремля.
Це я замовляв шість лимонів. А то й вісім.
А то й вісім.
А шість плюві. Ой.
Чотирнадцять. Якщо що.
Так, я знаю.
Друзі, пишіть в коментарях, скільки буде два помножити на два.
Це всі знають.
Ну, Мустафанка взагалі пише, е, скільки буде один мінус нуль, пиши в коментарях. Вони взагалі кремній замовляв. Тримай чотири кремні. О, чувак, тобі потрібен ще, потрібен тобі ще один лимон.
Ну, давай сюди лимон.
Все, це все для тебе.
Ніченький.
Все те, що я знайшов в тому порталі.
Я люблю лимони їсти. Я серйозно навіть їх в реальному житті лопаю. Серйозно, вони смачненькі.
А у нас вода з лимоном, нічого в реальному житті.
Так, ну серйозно, п'ємо водичку з лимоном. І так, що мені там треба було зробити? Чи навіть ні?
Ну, ми ще мед до неї, бо ну, закисли, якщо без риби.
Ай. О, Степан!
То все пану.
Так, друзі, вилазимо звідси.
Бо буде зараз нам капзда. А нам ще треба...
Хай залатаю цю яму.
Нам верстак потрібно.
То крафти свій любий верстачок.
Хаммер, хаммер, самі і мосіла лаверів. А куди нам верстак цей встановити? О! Непогано.
А, тут колії.
Тут для нашої колії такої. А ти подиви, якщо тут поставити рейки і веслувати сюди, то так буль туди.
Ну да.
Да.
Уж, да уж.
Тут цей тут помічник мера, диви.
І що це у нас поглинання?
Диви, помічник мера. Ну, книжка на голові. <laughs> А як книжка на голові помічника мера не падає?
Ось звідки я знаю.
З тебе бульбашки йдуть.
Так, бо я з'їв лимона.
О, Степан, привіт.
От тільки сюди підходиш, і вони тут. І ти чуєш оце. Ха-ха.
Так, Степан, ти що до нас додому заспіваєш?
Так, друзі, відкриваємо. М, якщо ми візьмемо стак тортиків.
О, якраз два. Цих люка.
Добре, пів стаку. Значить, я йому дам за це пів стаку. Справедливо.
Ні, чувак, геть нічого не справедливо.
Все справедливо, чувак.
О, якось я їх тупо.
Ось, друзі, подивіться, у мене отакий скін Сапнапа.
А чому ти сапна посадив? Ну, сапна, в принципі, тільки оригінально грає.
Да. А просто в мене тільки оригінальний.
Ну, і оце є ялинковий. Чувак, тут велике будівництво, будівництво закінчено.
О, то значно краще. Ану.
Ну,
І ми проходити можемо, і тут нема дірки. І виглядає воно не тупо. Де що треба? Ну, а ти, ти сьогодні працював взагалі?
ну, чувак, я сьогодні взагалі на роботу не йшов.
Ну, так тепер йди.
А, а я, а мене сьогодні вихідний.
А ні.
Я мера серйозно вихідний купив.
У нас один смарагд місяць, тож думай мізками. Що, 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 от що ти не робив? Пожежа, що сьогодні зробиш?
О, я хочу все на ось цей наш навіс зробити.
Ні.
<laughs> Він, мабуть, перший зверить, зверить, чим ми. Ну окей, я ще колись кину. Тушись! Потушилась. Капізда.
Капізда? Що, що, що це таке?
Капізда. Капізда.
Це карапне.
Кікарапи.
Ой, знаєш?
Не запригну. Диви, мене обсидіан, хочеш тебе зараз забудую.
А я поламаю. Так, рукою.
Рукою. Бро, що вісім слова. Якщо ти кайлом діамантовим його е, п'ять хвилин добуваєш, то це будеш десять хвилин добувати.
Ні. Ой, знаєш, мені байдуже, скільки я буду його добувати.
Ну, знаєш, я тут просто обсидіан для краси поставлю.
Так, друзі, їмо третій тортик.
А я пішов вибирати речі і відправляюсь. Тепер у нас вдома нічого.
А нічого.
А це все, у нас вже його блок професії.
Ну так, тому у нас тепер в хаті сидить.
І ніколи більше звідси не вийде.
Все, друзі, я наївся торту, залишив тут.
Капець, друзі, а мені ще...
Я залишив тут такий міні-шматок.
А мені ще розкидати по всьому.
Де?
Бібліотекар нафіг.
Бібліотекаря я кидав, ну не знаю.
Ну, він мені писав замовлення, щоб я йому. Це.
О, вже бачу, підібрав просто.
Або якийсь інший житель, який йде йому додому. Він у мене замовляв двадцять два.
Ну, яка різниця?
Тому тримай двадцять два.
Я піду на базари потрейдюсь трішки.
Так, далі.
О! Чоловік! Я візьму паркан. Ну, тут трішки заважає. Так, чувак. Тепер я в тебе тут. Ага. А так ти, а так ти зможеш вилізти. Я тобі потім його поставлю назад. Тільки дай куплю, куплю кавуна.
Кого Minecraft? Кого Minecraft? Якщо ти любиш Україну, підпишись. Це Саня Minecraft, Кастер Кола і Тео Minecraft.
Все.
Коротше, або Тео, або Тео Minecraft, я не знаю.
Або просто й Тео, або Тео Minecraft.
тридцять. А цей чувак взагалі тридцять замовив. Але я пам'ятаю, один взагалі замовляв тридцять два.
Всім зачарований лимон.
Зачарований лимон.
Тепер яблуко.
Яблуко, ти з'їв яблуко.
Яблуко в Minecraft.
Як виглядає шістдесят чотири яблука?
І два кавуна.
Як виглядає шістдесят чотири яблука в реальному житті?
Це дуже багато.
Вони тобі в кишені не помістяться.
А моїх носом зараз.
Це якщо так по одному, в інвентар запихнути. Оце так.
Ну так.
Я кузняру зараз буду кидати. А що кузняр замовляв лимони, мабуть, хоче лимонад приготувати жителям.
Можливо, я не знаю, але туди фіг залізеш.
Кузнець. <coughs> Кузнець. О, диви, кузнець ходить тут. Мабуть, прибирається, що вони тут. Цей.
<laughs> Друзі, але ця робота трішки лайно. Правда, так, легко це робити, позакидав всім і все.
Він дванадцять замовляв, і не тільки дванадцять.
Але знаєте, чим ця робота га- ну, лайно?
І сімнадцять два.
Тим, що ти отримуєш один смарагд в місяць.
Це тобто дванадцять смарагдів.
Чи одинадцять смарагдів?
Типу, один.
А, ну так, за рік ти заробиш дванадцять смарагдів.
За два двадцять чотири.
Ви ж знаєте, це треба так працювати довго.
Це просто треба вміти рахувати спочатку.
За три сорок вісім.
дванадцять, дванадцять, дванадцять вже місяців.
Ага. За три це сорок вісім.
Це ж це за рік навіть так не купишся.
За чотири це... Це скільки?
Мені ще...
Це п'ятдесят... Чи шістдесят?
Ось.
Майже стак. За чотири роки ти можеш заробити стак майже.
Це якщо мені зараз десять, то
То в чотирнадцять ти тільки зможеш заробити стак.
так.
Ну, знаєте, перфект. Що я вам скажу? Я за...
тридцять вісім замовляв.
Я навіть не знаю, що зараз робити.
Знаєш що, знаєш?
Ні, не знаю.
Е, я ж один замовляв сорок дев'ять і все. І в мене лишається один стак на завтра, на наступне відео.
Я знаю.
Але це відео може вийти сьогодні. Чувак, а чому в нашому селі нема туалета? Треба меру сказати, щоб у нас було туалет.
А можна в тому зеленому влаштувати туалет.
Якому ще зеленому?
Ой, точніше, в моєму діамантовому тому кубіку.
А, кубик, ну тепер логічно.
Друзі, валяємось ми вже. Ще спати не можна, тож я просто полежу. Ну, якщо підпусти прямо близько до кругляка. А, ми якнайближче. Уже, напевно, точно вечір. О, все, спимо. І на цьому можна дане відео завершувати. Він в туалеті сре. Всім пока!